Казка про дурне мишенятко. Самуїл Маршак. Мишка ввечері співала. Спи, маленький, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі. Мишеня пищить спросонку.
Ти співаєш дуже тонко. Ти, матусю, не співай, краще няньку пошукай.
Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. Ви приходьте, тютю качко, мишенятко колихати. Заспівала качка дзвінко. Кря-кря-кря, засни, дитинко, після дощика в саду черв'ячка тобі знайду. Їй пищить маленька мишка.
Одійди, мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала жабу в гості звати. Ви приходьте, тьотю жабо, мишенятко колихати.
Ква-ква-ква,
співає жабка.
Спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі я комара. Чуєш, спатоньки пора.
Їй пищить маленька мишка.
Одійди, мерщій од ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати та конячку стала звати. Ждем вас, тітонько конячко, мишенятко колихати. Ігі-гі, конячка рже. Спи, маленький, годі вже. Я для тебе, молодця, дам свіженького сінця. Та пищить маленька мишка.
Одійди, мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тьотю свинко, мишенятко колихати. Заспівала хрипло свинка.
Хро-хро-хро, засни, дитинко, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю.
Їй пищить маленька мишка.
Одійди, мерщій од ліжка, дуже хриплі ці пісні, не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала курочку гукати. Ви приходьте, тьотю курко, мишенятко колихати. Заквохтала курка дзвінко.
Ко-ко-ко, не плач, дитинко, лізь під крильце дорогенький, там і сухо, і тепленько.
Їй пищить маленька мишка.
Одійди, мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуко, мишенятко колихати. Заспівала тьотя щука, та не чути ані звука. Б'ється, б'ється, так і сяк, не співається ніяк. Їй пищить маленька мишка.
Одійди, мерщій од ліжка, дуже тихі ці пісні, не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятко колихати. Заспівала киця нишком. Мяу, мяу, ляжеш в ліжко, треба спати. Лю-лю-лю, я дитиноньку присплю. А мишатко відповіло.
Ти співаєш дуже мило, от хороші ці пісні. Заспівай но ще мені.
Прибігає мати мишка, подивилася на ліжко, мишеня своє шукає, а мишатка вже немає.